Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Korol. У сьогоднішньому випуску оглянемо звіт за третій квартал нашого ізраїльського емітента, перевізника морських контейнерів, компанію Zim Integrated Shipping Services. Так, останнім часом дуже багато позитивних новин, і біткоін вже понад 94 тисячі доларів за штуку, і нарешті вийшов другий сталкер від українських розробників, тому всіх українських фанатів та фанатів по всьому світу я вітаю з цією також визначною датою, оскільки 14 років чекали, ну, дочекалися, ще не грав, а якщо вже хтось грав, поділіться враженнями. Ну, а тим часом ми переходимо безпосередньо до огляду звіту, тому залишайтесь з нами до кінця, буде цікаво. Отже, одразу поглянемо на графік. В телеграм-каналі «Мільйонер за 7 років» вже опублікували, що ціна ще на премаркеті підскочила майже на 10% на даних хорошого звіту, і ціна сягнула майже 30 доларів за акцію. Хто з вас ще не підписаний на телеграм-канал, я залишаю посилання в описі. Доєднуйтесь, там ми продовжуємо наше спілкування по різним інвестиційним цікавинкам. Отже, що ми бачимо? Звичайно, за рік ЗІМ зробив щось неймовірне. Ціна зросла на 267%. І, звичайно, той з вас, хто заходив біля 7 доларів, таких небагато, в кого саме така ціна, моя середня вища ціна, але все одно, хто заходив, то ви вже давно, звичайно, відбили і сидите в плюсі, плюс отримали ще і отримуєте хороші дивіденди. Ну, а в цілому, звичайно, ми розглянемо, чи є потенціал ще зростати, ну і, власне, наскільки ж хороші ці фінансові показники, що ЗІМ настільки добре себе показує з 2024 року і за 9 місяців вже показав такий гідний результат. Отже, якщо ми подивимось на прес-реліз, звідси вже можна буде взяти такі основні показники, яких буде достатньо. Тобто ми з вами бачимо, що одразу в прес-релізі зазначається, що керівництво підвищило взагалі весь свій прогноз, скоригувало прогноз на 2024 рік. Подивимося, у зв'язку з чим це пов'язано. Ну і одразу до ключових показників. Отже, об'єм перевезених 20-футових контейнерів 20 equivalent units зріс суттєво. І компанія перевезла 970 тисяч морських контейнерів за третій квартал 2024 року. І це на 12% більше, ніж за відповідний квартал 2023 року, де результат склав 867 тисяч контейнерів. Тобто тут такий суттєвий gap у вгору. Ну і відповідно такі ж результати за 9 місяців. Кількість контейнерів перевезених склала 2 мільйони 768 тисяч у порівнянні з аналогічним періодом 2023 року, де ця кількість склала трохи менше 2,5 мільйонів. Далі, середня ціна за фрахт. Тут, звичайно, також все добре. І за третій квартал 2024 року ціна склала 2480 доларів у порівнянні із 1139 доларів в третьому кварталі 2023 року. Тому тут у нас міцний такий плюс і такі ж показники за, відповідно, 9 місяців, де ціна середня склала 1889 доларів за контейнер у порівнянні з 1235 доларів за контейнер. Тому тут також у нас усюди плюси. Ну і, звичайно, відповідно, і загальний об'єм виручки корелюється до об'єму і ціни за фрахт. І тут ми бачимо понад 100% зростання за третій квартал 2024 року. Виручка склала 2 мільярди 765 мільйонів, а в третьому кварталі 2023 року складала всього 1 мільярд 273 мільйони. І, звичайно, тут 100% зростання за 9 місяців, 6 мільярдів 260 мільйонів у порівнянні з менше ніж 4 мільярдами за 9 місяців 2023 року. Операційний прибуток плюс 1 мільярд 235 мільйонів у порівнянні із збитком за аналогічний період мінус 2 мільярди 276 мільйонів. І за 9 місяців аналогічно плюс 1 мільярд 870 мільйонів у порівнянні із збитком мінус 2 мільярди 457 мільйонів. Ну і по чистому прибутку пройдемось. Плюс 1,1 мільярд у порівнянні зі збитком мінус 2,2 мільярди. І за 9 місяців так само плюс 1,5 мільярди у порівнянні з збитком в 2,5 мільярди. Звичайно, на цих показниках, власне, і зростає ціна на акцію. І що ми бачимо також як суттєвий плюс. Елі Глікман, голова і головний керівник CEO компанії Zim, зазначає, що ми показали суперміцний, потужний третій квартал 2024 року. І у зв'язку з цими хорошими новинами ми хочемо також і порадувати наших акціонерів, які весь цей час були з нами. Тому ми заплатимо за третій квартал 3 долари 65 центів дивідендів на кожну акцію. Більше того, цей дивіденд буде складатися із двох частин: із якби регулярного дивіденду в розмірі 2 долари 81 цент, плюс спеціальний дивіденд 84 центи на акцію, тобто всього 3 долари 65 центів на акцію. Що стосується також хороших новин. Нарешті ми з вами, ті з вас, хто довго вже з нами знаходиться і спостерігає квартал до кварталу, як звітує ЗІМ, ви знаєте, що в 2023-2024 році керівництво закладало велику трансформаційну програму, в тому числі пов'язану із доставкою, купівлею і будівництвом нових суден, аби ЗІМ могла повністю якби оновити і зміцнити свій торгівельний флот. Тому вони очікують вже нарешті завершення ось цієї великої купівлі і вже до кінця року, тобто в четвертому кварталі 2024 року, вони очікують доставку 4 суден із 46 новозбудованих, серед яких 28 суден, які ходять по морям і океанам на скрапленому газі. Тобто в них буде максимально ефективний, в першу чергу енергоефективний флот, за рахунок чого вони будуть і ефективні по своїм операційним витратам і по витратам на пальне. Якраз також ми зараз тут бачимо, окрема була презентація, де вони зазначають, що в них зараз 145 суден, 129 контейнеровозів, 16 суден, які перевозять автомобілі. Ну і ось, власне, New Build Capacity, 48 контейнеровозів, 28 на скрапленому газі, 42 вже доставлено, 4 залишилось. І такою, як вишенкою на торті, у зв'язку з такими чудовими показниками по об'єму перевезених контейнерів, по збільшеній ціні на фрахт, вони і оновили свій прогноз на повний 24 рік. По-перше, очікують також сильний четвертий квартал, ну і в цілому сильний 24 рік, у зв'язку з чим вони прогнозують збільшення свого операційного прибутку у діапазоні 3,3-3,6 мільярда доларів. І це, я нагадаю, якщо ми порівнюємо кінець 23-го року, хто нас дивився, там взагалі прогнози були про збиток. І з чим, звичайно, тут треба розуміти, що такі чудеса чудесні і дива дивні, за ними також, стоять і інші, да, можливо, незалежні від компанії фактори. І тут ми всі з вами, звичайно, згадуємо про ситуацію з Аденською протокою. Ми вже неодноразово казали про небезпеку судноплавства, оскільки дуже багато суден якраз з Китаю, щоб потрапити до Середземного моря, заходили через Аденську протоку, оминаючи Ємен, заходили в Червоне море і далі через Суецький канал в Середземне море. Але у зв'язку із атаками хуситів, в тому числі на нейтральні торгові судна, більшість компаній, якщо не всі, оминають тепер Аденську протоку, оминають Суецький канал і йдуть дуже довгим маршрутом вздовж всієї Африки через мис Доброї Надії, через Південну Африку і вже заходять в Середземне море, за рахунок чого суттєво збільшується маршрут і суттєво збільшується ціна на фрахт. Тобто, якщо ми з вами звернемось якраз до ціни на фрахт, Ми якраз побачимо, ось в нас листопад 23-го року. І, до речі, якщо ми подивимось на новини, 19 листопада якраз була атака хуситів на перше судно. І ось вже пройшов рік, тобто ми вже з вами живемо там в 20-х числах листопада, вже пройшов рік, як швидко біжить час, коли Аденська протока є закритою для безпечного судноплавства. Тому, звичайно, це відбивається і на ціні. Ми бачимо ось ціну, яка сягала біля 1000 доларів ще в листопаді 2023 року. Ну і потім ось цей стрибок одразу на 3000, трошки потім ринок заспокоївся, і до 5500 доларів за контейнер. Далі знову ж таки ціна впала, зараз біля 3600 доларів. Але навіть при такій оцінці, звичайно, для ZIM це просто бенкет, оскільки, да, якщо ми тут дивимося, в них середній фрахт за третій квартал ціна склала 2480, за 9 місяців 1889, то коли ми дивимося на ось цей фрахт навіть по 3600, ми розуміємо, що вже є законтрактовані і зафрахтовані контейнери вже на майбутнє, тобто вони вже, скоріше за все, в четвертому кварталі ми побачимо в звіті більшу середню ціну, тому що вона вже укладалася по новим тарифам, в тому числі вже укладаються контракти на 25 рік. Знову ж таки, якою там буде ціна, ми ще побачимо в майбутніх звітах. Але поки що виглядає так, що на найближчий, ну точно, давайте так, четвертий квартал 2024 року, особливо поки залишається і зберігається небезпека судноплавства через атаки хуситів, і поки зберігається висока ціна на фрахт, ми будемо свідками, я думаю, хорошого фінансового звіту за четвертий і за повний 24 рік відповідно. І, можливо, вже можемо закладати якісь прогнози на перший квартал 2025 року. Але тут треба розуміти, що ми на порозі зміни адміністрації в Білому домі. Звичайно, в такі повні повноваження вже Дональд Трамп зайде якраз в січні 2025 року, і тоді ж, можливо, якось буде вирішена ситуація і військові дії на Близькому Сході, і, можливо, і з судноплавством якось вирішиться питання. Звичайно, медіа всі говорять про те, що, скоріше за все, Російська Федерація підтримує в тому числі хуситів і всю цю нестабільність на міжнародному ринку перевезень і впливає ось на цю логістику. Але побачимо, принаймні поки що, поки зберігається, ну, як на мене, ситуація такою ще на найближчий квартал. На 25-й рік не загадую, але, ну, четвертий квартал точно тримаємо.
Тримаю, знову ж таки, не інвестиційна порада, кожен з вас тут робить самостійний аналіз, але якщо ми подивимось, звичайно, ось на графік такий ще ковідних часів, коли ціна складала понад 10 тисяч, потім ось це падіння. Звичайно, коли ціна там біля тисячі, Ціму погано. І ми бачили його звіти за там 23 роки, коли... Ну і тут ми щойно побачили, що за третій квартал 23 року в них був операційний збиток і взагалі чистий збиток. І зараз плюс. Тому поки зберігається ось ця межа 3000 плюс, я думаю, що ЗІМ можна тримати сміливо. А далі для нас буде дзвіночком, якщо зміниться політика, якщо налагодиться безпека через Суецький канал, далі можна буде думати, якщо ми побачимо зменшення ціни на фрахт, яка знову буде опускатися там до 1000, то для нас це може вже бути таким червоним прапорцем, звернути увагу, що і як. Але тут не хочеться, звичайно, всі лаври віддати суто ось геополітичній ситуації, пов'язаній з хуситами. Звичайно, саме вони виступили тригером такої різкої зміни ціни на фрахт, безумовно. Але тут все ж таки віддам і належне ефективності менеджменту компанії Zim Integrated Shipping Services. Вони попередили, що в них буде трансформаційний 23-24 рік. Вони попередили по свою програму по поновленню свого флоту. І в цілому, якщо ви також слідкували за нами, коли ми оглядали дзвінки з акціонерами, ось все, про що керівництво, все, що керівництво обіцяло, і те, як воно рухалось, так воно і справджувалося наяву. І все ж таки треба віддати належне, що вони перевезли навіть для себе рекордний об'єм морських контейнерів у розмірі там 900, майже 1 мільйон контейнерів лише за один квартал 2024 року. Тобто тут показники про те, що компанія стала ефективнішою, також говорять самі за себе. Це означає, що вони свою частку ринку все ж таки збільшують. І ось питання з тим, що в них новий флот, більш енергетично ефективний, також буде їм слугувати в довгостроковій перспективі. Тобто тут все ж таки в нас, я вважаю, таке комбо і поєдналось два фактори. Це, звичайно, і ситуація з Аденською протокою, і з високою ціною на фрахт, але і керівництво ЦІМ не сиділо, склавши руки, а весь цей час трансформувалося і, власне, операційні показники в нас перед очима. І щодо своєї частки на ринку, ми з вами якраз були свідками того, що ЗІМ з 10-ї сходинки найбільших морських перевізників вже зайняла дев'яту сходинку, посунувши свого попереднього конкурента компанію Yang Ming Marine Transport, і зараз займає дев'яту сходинку із часткою світового ринку 2,5%. Але ми бачимо, вони так непогано просуваються і, можливо, восьма сходинка найбільших перевізників не за горами. Треба буде посунути наступного конкурента компанію HMM, а далі вже Evergreen. Тобто, насправді, маленький Zim не настільки маленький, він там вдвічі лише менше величезного Evergreen. Тому подивимось, як компанія буде далі справлятися, але поки що все виглядає дуже непогано. Це якраз з точки зору ефективності, так, якщо ми продовжуємо цю тематику. Ну і завершуючи вже огляд фінансових показників, давайте поглянемо на баланс. Він також виглядає дуже-дуже непогано. Ми з вами, як завжди, звертаємо увагу на показник співвідношення поточних активів до поточних зобов'язань. Ну і що ми тут бачимо? Поточні активи на 30 вересня 2024 року склали 3,5 мільярди. В той час, як в аналогічний період цей показник складав 2,6 мільярди, а взагалі за весь 23 рік, станом на 31 грудня 2023 року, складав 2,5 мільярди. Тобто поточні активи зросли на 1 мільярд доларів. І якщо ми порівняємо з поточними зобов'язаннями, вони якраз залишилися майже на рівні 2,5-2,6 мільярда. Тобто ми з вами бачимо, що поточних активів, тобто активів, які компанія в найближчі 12 місяців конвертує в живу готівку, на 1 мільярд більше, ніж тих поточних зобов'язань, які в найближчі 12 місяців компанія змушена буде виплатити. Тобто в нас дуже міцний, дуже сильний і дуже хороший також баланс, і тим більше, якщо ми говоримо горизонтами кварталу, я думаю, що ми всі інвестори можемо спати спокійно, ну якщо не буде знову ж таки якогось третього фактору, який ми зараз просто не можемо передбачити. І давайте також поглянемо, що нам говорять аналітики щодо співвідношення по DCF-моделі поточної ринкової ціни до справедливої вартості. Ми бачимо, що з такими фінансовими показниками вважається компанія недооціненою на 44% і справедливою її вартість є біля 48 доларів. Тобто запас міцності ще зберігається. Тут, звичайно, чи зараз докуповувати по цій позиції, кожному з вас приймати рішення самостійно. Звичайно, в нас, скоріше за все, ми будемо споглядати дивідендний геп, тому що зараз, якщо компанія біля 28 доларів коштує, якщо вона 3 долари 65 центів виплатить, то, скоріше за все, ми побачимо там як мінімум падіння ціни на суму виплачених дивідендів, але з оптимістичним поглядом на майбутній четвертий квартал ціна виглядає також цікавою, особливо якщо ми апелюємо до DCF моделі. Десь так, друзі, ось таким був огляд третього кварталу компанії Zim Integrated Shipping Services. Я навіть закликаю вас все ж таки долучитися до фондового ринку, якщо ви ще цього не зробили, відкрити ваші перші брокерські рахунки. Ви це можете зробити за моїм реферальним посиланням, відкрити рахунок або у американського брокера Interactive Brokers, або у європейського брокера Freedom Finance. Посилання на відкриття рахунку ви знайдете в описі, а також долучайтесь до нашого телеграм-каналу, де ми публікуємо різні інвестиційні цікавинки. Посилання також в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступному випуску. До зустрічі!